Всім привіт, друзі! З вами Каркар. Сьогодні ми граємо е, в G T A п'ять Online, рубрика "Реальне життя". І, пацани, що я вам хочу сказати? Ви бачили те, що в попередньому відосі, в попередньому відосі я м, став уже законним громадянином Америки, законним громадянином США, Сполучених Штатів Америки. Я відкрив свій поліцейський участок, тобто я став поліцейським, свій поліцейський участок, який належить до департаменту Лос-Сантосу. Я тепер став е, поліцейським, е, офіційним поліцейським. Пацани, м, бабки я потратив. Тепер, щоб ви розуміли, пацани, в мене на рахунку тільки десять тисяч доларів. Це дуже мало, насправді це дуже мало. Але, пацани, але, що я вам хочу сказати? Ось у мене є це моє е, бюро, це мій поліцейський участок. Е, поки що я маю тільки одного, так сказати, ну, типу, е, одного тільки, е, як того, е, сотрудника, ну, тобто співпрацівника е, в тому. Ну, так якби разом у мене працівників у моєму, у мене не аж такий великий поліцейський участок, але класний, який буде займатися прям дуже великими всякими поїмками, чимось ще таким. Е, ну, разом десь так три-чотири там в мене є, плюс додаткові там з машиною. Це во. І сьогодні ми, от в попередньому відео я його відкрив, я його купив, а сьогодні, тобто договорився, все, документики з мінтами, з усім, законно, все офігенно, чатенько, класненько, потратив просто всі свої бабки, які у мене були, тепер у мене майже бабок нема. І сьогодні, пацани, ми направимося іменно е, до того м, поліцейського участку, щоб ловити, мін- щоб ловити всяких цих е, злочинців. Е, там будуть різні рівні злочинців. Ми почнемо, я думаю, з легших. Можливо, в цьому відео ми половимо не тільки не одного злочинця, а бі, а пару більше просто м, багато злочинців половимо. І, коротше, пацани, значить, у мене поліцейський участок знаходиться аж тут, аж там недалеко гетто, тобто, скажімо так, такий опасненький район, але якраз мій поліцейський участок і буде відстрашати їх. Тобто ми постійно можемо брати, їхати на патруль е- і е- патрулювати вулиці Лос-Сантоса. Якщо би можна було, серйозно, я би тут хотів протюнити одну з своїх тачок, наприклад, таку в поліцейську розкраску, щоб зробити з нею мінтовську тачку. Бо щоб купити тачку, прям мінтовську, мені би на неї треба було е, віддати до хрініще бабок. Насправді, там треба одна мінтовська тачка докупити, така прям для патрульного, вона три мільйони, від трьох до чотирьох мільйонів доларів коштує. Це дофіга. Це дофіга насправді. Е, і тому, пацани, е, я не буду уже ту тачку, можливо, десь потім, потім в майбутньому. Але я би, якщо би можна було, я би хотів протюнити одну з моїх тачок і зробити її мінтовську, і просто внести документи в е, реєстр е, мінтовських тачок, цього всього. У мене є одна тачка, але це типу такий е, грузовичок, бобік. На ньому, правда, теж можна патрулювати вулиці без проблем. Ну, тобто це не проблемно, ми можемо на ньому вулиці патрулювати, але, але, але. Е, поки що будемо робити цю роботу. І давайте, пацани, коротше, ми вже майже доїжджаємо до нашого до мого поліцейського участочка. Я, правда, розумію, що я нарушаю зараз, і що я чуть перше не збив пасажирів, але е, прикол в тому, що я, я ж мент, я ж мент. Правда, мені поліцейський, мені якщо розыск дати можуть, це, я, щоб розуміли, то, що я маю поліцейський участок, то що я мент, це мене знімає розшук, бо мене можуть подати в розшук на мене як на аргентинця, на аргентинський мій паспорт. Плюс у мене є цей весь мій бізнес, це вся херня, і скажу вам так, що е, з цим усім пацички, тобто це все на аргентинський паспорт, а то все, а все це на американський. До речі, у мене тут є ще одне місце, тут можна працювати. М, м. Тут є ця співпрацівниця, яка, коротше, тут сидить, теж робить свою роботу. Це цей мент, який теж робить свою роботу. Е, він мені е, заробив вісім тисяч бабок, бо він зловив якогось злочинця. Це якби такі камери, такі як обіз'янник. Після цього їх уже з цього ментовського участка перевозять прямо, ну, на суд і в тюрму, і в тюрму, понятно. Ну, в тюрму, можна сказати. Так, давайте, коротше, назначимо йому ще якусь роботку. М. Назначимо йому якусь роботку. Е, типа, я постійно буду назначати роботу, бо він мені е, робив бабки. Плюс у мене є уже е, вісім тисяч в сейфі. Я, в принципі, е, я, в принципі, можу тримати поки що бабки в сейфі. Тобто це... А ні, хоча, хоча, окей. Е, дивіться, закриваємо, коротше, сейфик. Закриваємо сейфик. Вибрав, коротше, всі бабки. Тепер зразу всі бабки кладемо на карту, бо я це все підсумовую приблизно. Мені треба прям робити бабки, мести бабки, і ви розумієте, що це я буду робити законно. Це тепер я буду робити законно. У мене рівно десять тисяч на карті, е, вісім тисяч сто, два ка у мене ще було. І тепер так. Тепер, коротше, е, я зайду сюди як услуги Secure Serve. Е, і тепер зирте. Тобто, якщо що, ви розумієте, що мій ем, офіс теж буде якось коннектитися з цим усім. Тепер зирте, у нас тут є всякі прям три таких бандита. Це особенний бандит, у нього найбільша нагорода. Якийсь Ксав'є е, Фремонт, Кукензі, Рікі Чи і, і це Кліосонг. Кліосонг це якась китайка, я так поняв, китайка, там, китайка, в'єтнамка, хер пойми хто. Давайте почнемо з найлегшим.
That one's piece of work.
Вот это, так, слухаємо, що вона говорить.
Assault, homicide. Got told by my contact That he's feisty. You know, the way a rabid bear might be considered feisty.
Ну, чекайте, так, окей, давайте. Хотите схватить эту цель. Да, конечно. Зараз будемо пробувати першу нашу ціль зловити. Тільки от у мене одна проблемка.
I like to think I earned my keep with some thorough researching, but Xavier Friedman's really pissed me off.
Я ощущаю другую свою долю, когда...
No family address, no place of residence.
Е, Коротше, зирте. Коротше, зирте, давайте починаємо робити роботку. Е, Починаємо робити роботку. Зирте, от е, у мене є фотка цього Ксав'є. Мені треба добратися аж до Сенді Шорс. Ахереть, це якийсь бандит Сенді Шорс. Ну, понятне діло, Сенді Шорс, як ви знаєте, у мене ж там був мотоклуб. І це дуже-дуже бандитське село. Це дуже-дуже бандитське село, прям дуже сильно. І, коротше, ми погнали, патрулюємо, так скажемо, на цьому моєму е, поліцейському бусику, пацани. І, коротше, робимо робим бізнес, робимо бабки, е, робимо собі шмотки, робимо собі тапки, пацани. Коротше, погнали, погнали, погнали. Все ж таки ми погнали. Ой-ой-ой, чекайте, врізаюся. Уже трошки мені також треба буде по тому, що мінтовську форму купити, бо я хочу собі форму мінта, а не хочу собі, типу, бути нормальний. Типу, в штатському мені реально треба буде форму, бо за це мені ще можуть. Хоча я начальник, якби, цього поліцейського офісу, але мене можуть прям з самого департаменту е- обісрати, так що було б дуже хірово, я би цього не хотів. Ай, блін, стріляє чел.
This cannot be.
Какого хера просто стріляє, чел? Ну, от ці реальні челики, що тут є в G T A Online, я просто ненавижу з ними грати. Вони просто такі токсики. Серйозно, стріляють просто хер ні за що. Якщо у мене такий бусик, то те ще міг би бронепластини собі купити. Е, але, в принципі, це варто може було зробити. Але там сто тисяч, у мене вже бабок таких не було. Треба було срочно сотрудника купувати собі. І е, з таким розкладом я не купив собі вже того е, тих бронепластин, але це все можна потім докупити собі. Е, ще не знаю на, на що того, чи купувати собі особисте місце, чи не купувати. Це я, якщо чесно, то фіг знаю. Е, не знаю поки що, чи купувати, чи ні, але, коротше, ми погнали до Сенді Шорс. Там нам треба буде схватити цього злодія. Нагорода, типа, нагорода за нього бабки аж майже сорок тисяч. Аж майже сорок тисяч, і нам треба зайнятися цим е, злодієм. Цим злодієм, пацани. Так, зірте, тут уліво, тут уліво, тут уліво, тут уліво. От херня на тому, що в мене на цьому бусику мигалок нема. Тобто, навіть якби я за цю не тачку свою, то теж би мигалок не було. Хоча це би можна було зробити, я би міг, в принципі, поставити ментовський звук туди. І е, ми б могли якось повернути. Я думаю, можна було, чисто теоретично, можна було зробити так, повернути, щоб мені зробити ментовську тачку, не купуючи її. Було б вообще зашибись. Так, чекайте секундочку. Ой-ой-ой, якась проблемка у мене, у мене вже бусик перевернувся. Е, ну, це просто моє вожіння з бляха, я там челіка ще забув. Боже, я мент, я законний громадянин. Але вони мені пхаються, вони мені пхаються, вони мішають е, ментові ловити м, злодіїв. Коротше, давайте. Так, ми наближаємося з Сінді Шорс, кримінальні райончики. Сеть камер наблюдения, чтобы посмотреть трансляции с них предложений турист. Ну, це щось, чес, якщо чесно, то це щось нове. Правда, це така фігня, що тут щось ламати треба, це во. Я діло тут Сінді Шорс, тут все договорено, так що мені прийдеться трошки е, такого щось чекати. Зайти так зразу зламати сеть. Окей, зламуємо, зламуємо, крутимося в цих проводах, зламуємо, зламуємо, зламуємо. Взлом, давайте, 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 давайте. Все, let's go. Вроде готово. Приложение турист позволяет наблюдать камерами э, в округе. Нажмите, чтобы с телефона выбрать предложение. Так, турист. Ксавье Фремонда. Так, ну тут... Тут я не вижу цього Ксав'є Фремонда. Ну, тут у нас якийсь такий чоловічок був. Давайте міняємо камеру. Так, на рахунок, от. Це чел вообще не похожий на цього Ксав'є. Тут у нас якийсь підозрілий чел. Чи ні, просто простий громадянин. Окей, більше тут ми, в принципі, нічого не можемо знайти.
Чекайте, я все, я знайшов, я знайшов. Це точно, це та, це та, це Ксав'є Фремонт. Це наш бандит. Мені треба устранити членів банди. У мене така херня, що в мене не дуже є узагалі е, пушок. І бронежилетів, пацани, і бронежилетів. І я би, якщо я можу швидко заїхав, е, на... Це, коротше, у нас... Це у нас Ксав'є Фремонт. А я, а я би поїхав спочатку в Ammu-Nation під час самої місії, щоби закупити. В мене броніків вообще нема, вообще нема броніків. Тема до броніки, по скільки ті броніки? п'ятсот доларів, по-моєму, наскільки я знаю. Один такий тяжкий бронік. Броніки вообще ду. Ёб твою налево! Бля, а що за херня? Він що, члени банди? А, ёб твою мать, я не можу купити нічого. Якщо Ксав'є Фремонт тут. Угу. Той бусик, ёб твою налево. Ага, я можу його якось доставити? Так, чекайте. Я собі зараз якусь тачку з броньою запрошу і зараз просто такий піпець буде. Чекайте, зирте. І погнали цим, погнали цим похер. Броньована тачка буде. Будемо, коротше, нею стріляти. Нам до Ксав'є Фремонта. Щоб ви розуміли, нам е, самого Ксав'є вбити не, не, не бажано. То ми по факту можемо його вбити, але не бажано. Бажано його посадити в тюрму. То нам треба його в тюрму посадити. Ми це маємо, правда, зробити, я не знаю. Проте зараз будемо пробувати, зараз будемо пробувати. Так, треба схватити цього Ксав'є. Все, він здався. Він здався. Він здався, все, let's go. Захвачуємо його, захвачуємо. Він здався, він здався. Все, let's go, садимо його в бусик наш, в нашу ментовську тачку. І тепер погнали.
Once you've got the target good and secured, head back and we'll get the Paperwork done.
Let's go.
You in deep shit now, gangster.
Let's go. Ой-ой-ой, чекайте секундочка. Зараз, зараз секундочка, мені. От, коротше, челіки, зирте. Ми, коротше, схватили цього Ксав'є Фремонда. Але він нам сам сказав, що е, у нас херня, ми в жопі. І по факту це так. Через те, що за ним гоняться ціла його банда. Я вам так скажу, що цей челік жорсткий, це не буде легкий челік, і нам його треба доставити в наш ментовський участок, щоб оформити документи і вся така херня. Зараз я, коротше, буду тримати цю фігню. Через те, щоб бо у мене здоров'я може пропадати жорстко. Е- я мушу контролювати його. Буде дуже фігово. Так, давайте, коротше, прям банда, от цей Ксав'є Фремонт, це просто. Він здався, правда, у нього оружок, у нього оружки не було. Тобто це не був жорсткий, типа він сам, при ньому оружки не було. Але фігня заключалася в тому, що. Е- фігня заключається в тому, що за ним їде ціла банда. Я би міг запросити підкріплення. Я маю можливість запрошення підкріплення навіть, навіть з іншого департамента поліції, навіть з іншого округу, навіть з іншого ментовського участка, але е, давайте попробуємо самі порадити.
Listen, motherfucker, I'm gonna fuck you up.
М, Хоча з цими, бан... з цими бандюганами я би, пор... я би порозбирався, я би розібрався з ними. І тому ми, коротше, зараз як приїдемо, ми прям, ми ж будемо допитувати всього Ксав'є Фремонда, це все. Він нам благополучно мав би, по ідеї, здати всю свою банду. Якщо він нам не здасть, типа, ну, ми будемо з ним сотруд... ми будемо пропонувати йому е, таке, як можна сказати, сотрудничество і е, співпрацю, щоби він е, ну от, будемо пропонувати йому співпрацю, щоб він е, з нам, типа, щоб він е, е, нам здав всю банду, і потім, після цього, е, навіть інші ментовські участки можуть зв'язатися. Інші, навіть інші ментовські участки можуть зв'язатися. Зв'язатися просто, і все буде good, чікі-піки. Е, і ми попробуємо пов'язати, понятне діло, цю всю банду. Я теж будемо пробувати пов'язати, але нам, понятне діло, ми будемо займатися по, е, поїмкою головних цих, яких нам дали, звичайно, цих е, злодіїв. Е, будемо їх ловити. Поки що доставляємо цього, пацани. Поки що доставляємо цього Ксав'є Фремонда, пацани. Прям банда в Лос-Сантос заїжджає, що мені не дуже подобається. Е, Па-па-па-па-па-па. Давайте пігнали, коротше.
You in deep shit Now, gangster.
Так, він вже каже, що ти по уши в дерьмі. Та сам, та закни, закрийте свій рот, ти по уши в дерьмі. Блін, ні, ну реально, він все, ти по уши в дерьмі. Через те, що... Ой, Йоп, ти має якісь йопересте, що за перешкоджання е, поліцейському департаменту? Все, на вас зараз буде заява накатана, все. Вам піпець, коротше. Е, ладно. Ладно, ладно, ладно. Е, що ми робимо? Ми вже маємо е, мій мінтовський участок. І тепер треба заїхати. Ой, це моя тачечка. Тепер треба заїхати сюди і доставити цього самого Ксав'є. Правда, заїзд тут такий не дуже комфортний, але. Все, коротше, ми доставили тільки let's go. Майже сорок тисяч е, на цього челіка, на цього бандита. То, чи ти сидиш в цьому обіз'яннику, потім на суд ми оформляємо документи. Видите, він тут сидить, буде сидіти, фігулічок.
Nobody wants to hear it.
І тепер мені треба. Е, вас запомнил будет правильно вам вскоре после того, как э, Джанет оформит бу...
I knew that sightseer app would come in handy. What a world we live in, huh? So convenient.
Э, Джанет оформит бумаги. Е, ну, коротше, пацани, зирте. Е, Джанет, це якби буде моя така адміністраторша. Вона буде оформляти документи. Вона буде оформляти документи і, е, і що? Вона буде, коротше, оформляти документи, поки це я буду тут сидіти. Там потім на суд, в тюрмушку. Плюс я свого сотрудника дав, який буде, м, який десь там теж ловить е, злочинців, патрулює. Він в мене більше, якби, він сказав, він в мене більше як, як патрульний. Він буде патрулювати. Ну, зирте, роботка мені сподобалася. Роботка мені сподобалася. І тепер. І тепер я би що? Е, я не знаю, типу, ми би могли. Е, ожидаемая награда тридцять сім тисяч. Кукензі. Е, ну, я думаю, ми в наступний раз зловимо вже якогось челіка. Тому що на сьогодні, е, я думаю, я буду закінчувати. Типу, сьогодні ми зловили тільки одного злочинця, плюс ця Джанет буде займатися оформленням документів. Вона буде оформлювати документи, е, і е, ось е, вона буде оформлювати документи.
Excuse me, I'm trying to work.
І поки що ми будемо чекати е, на те, допоки вона оформить документи. Вона у нас, можна так сказати, е, головна по паперах. Поки що цей челік сидить в тюрмі, ми його зловили в нашому цьому, в нашій тюрмі, такій тюрмочці, і скоро-скоро він вже відправиться в тюрмі. В тюрму. Тому дякую, що ви подивилися цей відео. З вами Каркар, удачі і пока-пока.